Вітаю! Мій дух вітає ваш дух. Вийшла в ефір для того, щоб запросити вас і поділитися інформацією про мою наступну подорож з Барто, яка відбудеться ось двадцять першого вересня. двадцять першого вересня, там, ну, декілька днів ми побудемо. Вона знову буде до Британії. Я хочу трошки пояснити, чому ми туди їдемо і що ми там будемо робити. Багато хто з вас був з нами, двійниками, або просто стежив за нами, коли ми влітку з невеликою групою їздили до Авалону в Гластонбері. Це священне місце, де поклонялися Матері Землі, це місце, яке є порталом в інший світ, райський світ, його називають Яблуневий острів. І там це містичне місце. Якщо ви не знайомі, не знаєте, про що я говорю, то поцікавтесь, наберіть слова Авалон, Гластонбері і дізнаєтесь, скільки див існує на цій планеті. Хто знає, да, хто з нами мандрував двійником або, можливо, навіть фізично, то той буде розуміти, про що я кажу. Так ось, ми були на Авалоні для того, щоб активізувати спектри матері, для того, щоб запустити оцю центросомну систему місць сили, які знаходяться в різних місцях планети, але вони всі поєднані одне з одним, і Гластонбері є такою ключовим фракталом в цій системі мереж. І також мені там дуже багато показували про короля Артура. І з легенд вважається, що він не помер, а спить глибоким сном на Авалоні, і що він буде знаходитися в тонкоматеріальному просторі до тих пір, поки людство буде проходити оцей свій шлях боротьби, боротьби зі злом. Тому що він поклявся, що він буде, він і лицарі круглого столу будуть допомагати людству в його висвобожденні, да, від зла, від темряви. І тому, хто буде звертатися до нього за допомогою, чи навіть є легенда, що коли Британія буде потребувати навіть такої допомоги фізично, то він може втілитися в людину, чи може, можливо, там матеріалізуватися і прийти допомогти. І що він там покоїться зараз так в цій частині нашої планетарної системи.
І, звичайно, тоді ми з вами працювали в Софії Київській, і я коли молилася, я задавала питання, як звичайна людина, коли це скінчиться все, коли закінчиться війна, коли будуть ці переломні моменти, коли ми вже побачимо щось інше, тому що тоді, в, це був червень, здається, мені, чи липень, вже не пам'ятаю, липень, да, середина липня вже, якби, скажімо так, було дуже-дуже важко, да, не бачачи е, е, ніяких виходів, куди це все рухається, коли це все скінчиться. А, і я отримала інформацію, коли зайде е, меч е, Артура. Я тоді розуміла, що мова йде про спектр. Так як я розумію, що таке священна зброя, то це не просто якийсь там артефакт, якийсь меч. Це дійсно якийсь спектр, якась сила, яка допомагає герою чи якомусь етносу в їх боротьбі зі злом. І вона має певні якості. Ну і, наприклад, той же меч, я почитала тоді меч Артура, це меч, який був викований на Авалоні ельфами і феями. Вони великі ремесленники, і їх зброя найсучасна, найкраща, і вона вражає зло на всіх його рівнях, і вона ріже метал і каміння, а це щось тверде, щось загрубіле, як дерево. І що на рукоятки цього меча були дві змії, і коли зла було особливо багато, то з цих змій, з цих рептилій вивергався вогонь праведний, і було, ворога можна було знищити на різних рівнях. І тоді я думала, що це метафора, і не розуміла, про що це. Думала, можливо, там Британія нам ще чимось допоможе, чи ще щось ще. І тут, в середині серпня, я чую, сидячи там і робила якісь свої домашні діла, що нам надають ескалібури. І хтось каже, о, то це ж меч Артура. Я все покидала, да, швиденько, все перевірила, так, тому що я, ну, мабуть, я чула назву цю, коли я читала про меч Ескалібура, але там воно в мене ніде не відклалося, тому що я була певна, що це певна метафора, а тут слово. І я в медитаціях, в атмасатсангах даю запити, і мені показують, що треба їхати туди, де все починалося. Я кажу, то я ж нібито була. То я, до речі, меч цей був повернуто до Авалону.
І я кажу, то я ж там була. Кажуть, ні, треба там, де все починалося, а там, де народився Артур. І, і все саме в цей час мені вже запропонували, що є таке місце, і те, де король Артур народився, де він правив, де були оці круглі столи, де була печера Мерліна, який був безпосередньо дуже важливим персонажем в цій історії. Це великий маг, чарівник, який із драконом, і з іншими цивілізаціями міг спілкуватися, який міг різну форму різних тварин приймати. Тобто він використовував магію задля добра, задля зла, для, задля слугування королям Британії, народу. І все оце знаходиться в певному місці. І потрібно туди поїхати і там взяти цей спектр. З одної сторони треба поїхати, щоб подякувати народу Британії, духу Британії, цій землі за їх позицію, тому що вони дуже авторитетні на планеті, і якби їх позиція була якась інша, то дуже багато країн би могли дозволити собі іншу реакцію. І не дивлячись на те, що ескалібури нам нібито американці дали, але все одно адреса цього спектру і носій цього спектру знаходиться на безпосередньо цьому острові. І ми поїдемо туди з чоловіком, зробимо так само все, як було в Авалоні. Я дам медитацію в шістнадцять нуль нуль по Києву. Ми так десь плануємо, можливо, я час зміню, подивлюся вже, коли приїду. А ми вийдемо в прямий ефір, якщо там буде ловити, да, можливо, там не буде ловити Wi-Fi, то тоді всі просто вийдуть. Я в себе там, а ви в себе кожен на своєму місці і одночасно, тому що у вас вже Wi-Fi буде. Я вже приготувала медитацію, яку я з Атмасатсангу дістала. Це такий історичний екскурс для налаштування і для того, щоб двійники пішли і зробили цю роботу. Це буде дуже корисно для кожного з нас, тому що кожен з нас зараз воїн світла, кожен з нас зараз всередині себе, в своїй родині, в своїй країні, да, виконує ось цю справу. Але це ще буде дуже корисно для наших воїнів, а для тих, хто виконує свою справу, хто захищає свою землю, хто бореться зі злом. І тому це буде така допомога. Саме тому я запрошую тих, хто хоче, щоб перемогло світло, щоб перемогла правда. І тому навіть в самій медитації не буде слів, що нехай перемога буде за воїнами З С У, хоча для мене це зовсім зрозуміло, і моє серце там.
А ми кажемо для тих, щоб нехай доблесть, честь, чесність, правда, справедливість відродиться, нехай світло відродиться, нехай буде зруйноване. А навіть в нас всередині, да, дуже багато цих спектрів, які ще потрібно рушити, руйнувати і в кожного людини окремо, і в нашій країні, і в нашій державі. А, тому хай на різних рівнях ескалібур попрацює. Ось, і зробимо таку гарну справу. Медитацію я дам в цей раз не безкоштовно, ми дамо її за дванадцять євро, і усі гроші ми витратимо на розвиток атмалогії. У нас зараз дуже багато чого потрібно робити, дуже багато чим я можу бути корисна, але для цього треба нові і нові вливання, щоб організувати це все. Бо потрібні люди, бо потрібні гроші, тому ці гроші підуть на розвиток атмалогії. Я потім скажу, куди що ми їх направили, що з них буде. Ось, і дуже вас запрошую. Завтра зранку вже менеджери приготували, готують зараз сайт, тому що я ще, мабуть, вчора вирішувала, буду я кликати двійників, не буду, як буде, що воно буде. І вирішила, що так, тому зараз менеджери готують цю площадку, да, цей майданчик. І welcome. І будемо з вами в таку гарну, на мій погляд, гру грати задля світла, радості, щастя. Сама медитація буде в телеграм-каналі, тому хто не там, заходьте туди, тому що минулого разу я виходила в ефір в Інстаграм і ще щось там підключала, але я використовую музику, яка ліцензована, да, з вдячністю тим, кому вона належить, для того, щоб могли розвернутися наші спектри, тому ми робимо це в закритій площині. Тому, кого не буде в телеграм-каналі, то він зможе лише самостійно, якщо він оплачує, то сам пройти і в шістнадцять нуль нуль включитися або вже приєднатися до всіх. Тому їдемо на поклон, їдемо подякувати від серця України, духу Британії, нащадкам короля Артура, запитом допомогти нам ще на такому тонкоматеріальному рівні, щоб то, задля чого світлі сили допомагають людям, було здійснено, щоб добро перемогло, щоб правда, істина і нова реальність нарешті стали нашою об'єктивною реальністю, і ми могли з вами рухатись далі. Запрошую.